Ви зареєстрували приватного підприємця чи ціле товариство, можливо, маєте невеличкий автопарк і вже плануєте виходити на майданчики пошуку вантажів, шукати свій перший вантаж. І відчуваєте, що вам не завадить знати, як відбувається сам процес перевезення, з чого він починається, де він завершується. Далі у відео поговоримо саме про це. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до процесу перевезення, звертаємо вашу увагу, що в цьому модулі вас очікують практичні завдання. Посилюємо теорію практикою. Отож, до нашої теми. Процес перевезення складається з багатьох етапів: усна домовленість, контракт та інвойс, договір та заявка, інструктаж водія перед завантаженням, процес завантаження, кріплення вантажу, документи на вантаж, митниця, кордон, бронювання є-черги та створення заявки вісімнадцять шістдесят, заїзд на митний пункт пропуску України, так звана зовнішня митниця, заїзд на закордонний митний термінал, транзит до місця розмитнення, транзит до місця розвантаження, обмін документами та оплата. Поговоримо про кожен етап окремо. Ми на реальному прикладі розберемо всі етапи перевезення вантажу, а також ви дізнаєтеся, чому важливий контроль на кожному з етапів перевезення. Уявімо, що нам потрібно перевезти вісімнадцять тонн серветок Рута з Луцька в німецький Дрезден у супермаркет Lidl. Коли у цій угоді починається перевезення? Від моменту завантаження вантажу в транспорт? Чи, можливо, тоді, коли ви знайшли транспорт для цього вантажу? Ні, будь-яке перевезення починається з усної домовленості. Перший етап – усна домовленість. Моменту прибуття вантажівки у пункт завантаження товару передують численні переговори про всі можливі деталі потенційного перевезення. Отож, виробництво Рута, а точніше ПРАТ В Г П, вирішили, що хочуть експортувати серветки торгової марки Рута в Німеччину. Самі серветки ще не виробляють, існує тільки концепт продукту, зразки, які представляють на міжнародних виставках, презентаціях. Вони потрібні, щоб менеджер ЗЕТ зовнішньоекономічної діяльності міг залучити контрагентів, власне, презентуючи потенційний продукт для продажу. Як результат такої попередньої роботи, товар знаходить свого покупця. І покупець питає, яка ціна товару. З цього моменту починається логістика. Адже, щоб сказати ціну на продукт покупцю, виробник має врахувати вартість перевезення доставки товару до кінцевого споживача. Коротко окреслимо, від чого залежить ціна товару на поличках магазинів. В першу чергу від собівартості товару, як в рамках бухгалтерського обліку, так і фактичної собівартості, тобто вартості матеріалів, сировини, необхідних для виготовлення товару, робота майстрів, працівників складу і так далі. Зарплати всім спеціалістам, причетним до виробництва наших серветок, від керівника до прибиральника приміщення. Податки впливають на ціну товару.
Звісно, націнка має місце. І нарешті логістика. На ціну за доставку продукту від виробника до кінцевого споживача, в свою чергу, впливають наступні чинники. Саме транспортування з точки А в точку Б, не в залежності від того, мультимодальне перевезення чи ні, до якого додається оплата вантажно-розвантажувальних робіт, ціна за роботу митних брокерів, вартість замитнення, розмитнення товару у різних митних зонах транзиту. На додачу, якщо вивантаження товару відбувається не безпосередньо в магазині, а, наприклад, на складі, то до ціни за перевезення додається і робота працівників складу, де буде вивантажуватись товар. За весь цей процес відповідає логіст виробника, в нашому випадку на виробничих потужностях Рута. Трапляється, що логістикою на виробництві займається, наприклад, менеджер Z. В ідеалі кожен спеціаліст відповідальний за свою частину роботи. Обов'язки чітко розподілені, але в українській логістиці досі люблять об'єднувати декілька посад в одну, і не тільки в логістиці, словом, ще є над чим працювати. В ціну за транспортування товару також входить вартість всіх необхідних митних платежів і, знову ж таки, послуг митних брокерів. Отож, результатом етапу усної домовленості має стати визначення собівартості продукції з урахуванням логістики до того, як покупець здійснив покупку, тому що ціна за перевезення закладається в кінцеву ціну товару. Отож, маємо серветки Рута, дистриб'ютору в Німеччині вони сподобалися, і він хоче придбати партію. Контракт та інвойс. Якщо маємо покупця, то менеджер Z виробника укладає контракт із покупцем та виставляє йому рахунок. В логістиці найчастіше використовують слово інвойс. В описі до цього відео ви знайдете зразки цих документів. На основі контракту та інвойсу сторони погоджують дату доставки, хто за що платить і в якому розмірі, коли і на якому етапі що має відбуватися, загалом будь-які деталі важливі для обох сторін. Це умови поставки Incoterms, які містять перелік певних абревіатур і є складовою частиною контракту. Узагальнюючи, вони регламентують розподіл витрат та ризиків, пов'язаних з транспортуванням товару від продавця до покупця, застосовуються в міжнародних договорах купівлі-продажу. Отож, усі умови погоджено. Наступним кроком менеджер Z виробника Рути контактує перевізника чи експедитора, наприклад, вісімдесят вісім Logistics, та домовляється про дату доставки. Скажімо, сьогодні десяте червня, то Рута обіцяє, що зможе виробити потрібну кількість серветок на ранок чотирнадцятого червня. Відповідно до цього, сторони домовляються про дату доставки. Після прорахунку всіх витрат продавець і покупець дійшли згоди в ціні, в об'ємах продукції, уклали контракт, продавець покупцю виставив рахунок. Зауважимо, що те, на якому етапі між сторонами відбувається розрахунок, перевізника не стосується, він займається логістикою.
Досить часто буває, що продавець просить перевізника не розвантажувати вантаж у точці розвантаження, поки продавець не отримує оплату за товар. Це відбувається згідно умов поставки товару, прописаних у контракті. Про такі умови замовник повинен повідомляти перевізника заздалегідь, щоб уникнути можливих простоїв автомобіля, а також непорозумінь, включаючи штрафи. Може бути навпаки. Покупець або вантажоотримувач шукає автомобіль і організовує доставку власного вантажу. В Incoterms тоді зазначатиметься, що всю доставку від заводу до складу чи магазину робить покупець. Наприклад, у Incoterms обставини, коли саме покупець відповідальний за логістику, регулюватимуться категорією F. Продавець зобов'язаний передати товар перевізникові, найманому покупцем. Натомість категорія С та Д зобов'язуватиме саме продавця організувати доставку товару. У випадку з категорією С продавець не буде відповідальний за ризики та ушкодження, пов'язані з товаром, а у випадку з категорією Д він таку відповідальність нестиме. Ми лишимо посилання на таблицю підказку до умов Incoterms під відео. Детальніше про них ми розкажемо у нашому курсі про митницю та митні процедури. Ще раз наголошуємо, що всі ці перемовини відбуваються ще до фактичного придбання товару. Як ми тепер бачимо, ціна за логістику, доставку товару прямо впливає на ціну товару на поличках магазинів. Буває, що прорахунок ціни між сторонами відбувається в один період або, скажімо, сезон, а за місяць ціна змінюється через певні обставини. Наша компанія вісімдесят вісім Logistics возила для торгової марки «Чумак» зразки соусів в Нідерланди. Голландці замовили двадцять фур, ціна їм підійшла, але згодом ціна змінилась. Замовник сказав, що будуть замовляти соуси, коли ціна впаде до такої, як їм вигідно, а поки ні. Припустимо, ми домовлялися про ціну в дві тисячі євро за фуру із двадцятьма тисячами пляшок соусів. З чого умовно виходило, що пляшка соусу коштувала би десять євроцентів. Обставини змінились, зовнішньо, внутрішньополітичні, і ціна за фуру зросла до чотирьох тисяч євро, що підвищило ціну пляшки соуса до двадцяти євроцентів за пляшку. Тобто за вартості логістики десять центів за пляшку, соус уже в магазині коштує, наприклад, один євро. При вартості логістики двадцять центів за пляшку, в магазині соус коштуватиме вже євро десять центів. І таким чином він вже не може конкурувати з іншими брендами. З цього прикладу можемо підсумувати, що кінцеве затвердження ціни за перевезення має бути вигідно кожній стороні угоди та, головне, кінцевому споживачеві. Ми розібрали шлях продавця-покупця до перевізника з прорахунком ціни на етапі продажу товару. Проте усна домовленість про доставку присутня і на інших етапах перевезення. Уявімо, що продавець вже досить тривалий термін, можливо рік, здійснює контрактну доставку своїх товарів до покупця та оплачує логістику. І компанія має на меті зменшення витрат на логістику для загальної економії коштів та подальшого розвитку.
На цьому етапі логіст або менеджер Z розпочинає пошук, так би мовити, дешевшого транспорту. До цього продукція щодня їздила з точки А в точку Б за певною ціною, але замовник перевезення тепер має намір її здешевити, не погіршуючи якість доставки. В цьому випадку відбувається моніторинг цін від інших перевізників, а також можливе подальше долучення найдешевшого або найдешевших перевізників до об'ємів перевезень, що вже здійснюються. Також можливий такий варіант, коли перевізник чи експедитор, з яким був здійснений перший розрахунок вартості доставки, відмовився виконувати дане замовлення або погано його виконує. І експортер чи імпортер розпочали пошук альтернативи. В такому випадку в замовника перевезення вже є сформований бюджет, і, скоріше за все, він не має змоги виходити за межі попередньо узгодженої ціни. Суть етапу усної домовленості для експедитора чи перевізника полягає в тому, щоб прорахувати вартість доставки товару за потрібним маршрутом і в перспективі домовитися про виконання цього замовлення. Для покупця чи продавця цей етап полягає в тому, щоб отримати ціну за перевезення від перевізника чи експедитора, закласти цю ціну в загальну собівартість продукції і прийняти рішення про купівлю-продаж товару, а також винайняти транспорт для доставки продукції на основі поданої ціни за перевезення. Повертаючись до серветок Рута для німецької мережі супермаркетів Lidl, на етапі усної домовленості всі умови підійшли обом сторонам. І як підсумок маємо такі деталі перевезення. Погоджений тип вантажівки – тент, вага партії серветок вісімнадцять тисяч п'ятсот сорок кілограмів, тип пакування вантажу – паперові коробки на палетах застрейчовані, маршрут Прилуцьке – Дрезден, ціна перевезення дві тисячі євро за фуру. Потрібна дата та час доставки товару у супермаркет двадцять перше червня, восьма ранку. Дата завантаження чотирнадцяте червня, восьма ранку. Перетин кордону у пункті пропуску Ягодин, місця митного оформлення. В Україні замитнення у Струмівці, розмитнення у Ягодині, у Польщі замитнення у Дорогуську, розмитнення у Любліні. Терміни оплати за двадцять чотири години до початку розвантаження. Етап усної домовленості вважають завершеним, коли сторони узгодили всі деталі перевезення, а також відбувся обмін реєстраційними документами. Перевізник надіслав номери автомобіля, персональні дані водія, фото техпаспортів з двох сторін, паспортні дані водія, фото українського паспорта, водійського посвідчення та закордонного паспорта водія, установчі документи фірми. Всі ці формальності необхідні для підписання договору та заявки на перевезення. Бажаємо успіху!